Добрий день. Сьогодні субота. І я вам вирішив розповісти ще одну цікаву сторінку з історії нашого краю, з історії Закарпаття. Це про розвиток освіти на Закарпатті в післявоєнний період. Я вже знаходжуся близько на відстані від села 3,5 кілометрів приблизно в горах. От такі тут бачимо будиночки. У цих будинках жили люди, росли діти. І що хочу сказати, що от із таких хатів у 44-му році, після того село було спалено, і дуже багато людей, дехто повернувся у німецьке село, там звідти багато виселили німців до Сибіру. І якраз жили по таких горах дуже багато сімей. І я з вами зараз хочу розповісти історію про школу у горах, саму високу школу, може, і на Закарпатті. Вона проіснувала близько 4 роки. І звідси ходили туди у школу діти. А старші діти ходили в село. Отам між деревами бачимо, знаходиться село Лопухово, тепер Брустури. Бачите, яка чарівна, красива природа нашого краю. Зараз я піду, то ще далеко, кілометрів звідси 3, 2,5. Ну, але я думаю, що це буде цікаво про освіту в таку в горах. Зараз я знаходжуся на плаї. Бачите, не покошено, того що дехто в Чехії знаходиться, дехто у нас знаходиться в селі, дорога далеко, бензин дорогий, війна. І люди це запускають. Але це дуже красива місцина. Що вам хочу сказати, це високо в горах, під полонину, під Свидовцем, можемо сказати, тут дорога на Свидовець. У цій хаті жило колись 12 дітей. Ось вона занепадає. Тут хлів, хата така. <clears throat> Ну, от тут корова, свині.
Є там ще ліжко старе таке. А це була жила половина, ну вона закрита, бачимо, занепадає. Я десь колись думав, що розробити якусь програму і допомогти відбудувати оце, поремонтувати, перекрити і аби зберегти. Оце ще без беріг, але бачимо, що тут вікно, ну, але занепадає. Дуже красиво. Дивіться, яка красива природа. Це дуже приємно навіть побувати тут. Але для майбутнього, я кажу, такі території потрібно використовувати для туризму, пішого туризму, кінного туризму, розвивати тут у горах. <clears throat> Там по тих теж частинах, то я колись знімав там на той стороні, на тих горах. Бачимо, яка чудова, прекрасна <clears throat> і погода сьогодні, і природа. Ще хочу вам цікаву історію розповісти. От бачимо тут розвалене будиночка дерев'яного. Це вже я десь колись років 4-5 тому назад був тут. <clears throat> Бачимо, все занепало. І також і тут люди жили. Сюди ходили. Важко було тут у горах жити. Тут треба було картоплю садити, тут треба було хліб пекти, тут потрібно було дітям шити, прясти по вечорам зимою. І звідси оця дорога йде до тої школи. Бачимо, що як сюди лісом треба було ходити тим дітям із другої, або тим дітям, що йшли звідти у старші класи, їм треба було сюди йти по цих дорогах. Так, зараз я знаходжуся на поляні, це сама задна хата, там, де бачили ми тепер старовинна хата. Тут зараз на сінокосі сім'я, багатодітна родина. Вони зараз високо в горах за 7 кілометрів від центра звідси. Прийшли покосити, оце вони тут живуть. І що я хочу сказати, що, як я вам говорив, що війна і із Закарпаття, і з Лопухова діти теж воюють на Сході. І з цієї сім'ї син загинув якого числа?
16 червня під Вугледар.
16-го під Вугледаром. І були і факти того, що він загинув, але його визнали пропавшим безвісти. І сім'я би дуже хотіла, аби знайти тіло, поховати його по-людськи, ну і аби Все добре було. Я думаю, що пару слів скажіть ви щось. Надієтеся, що все-таки
Та надіюся, що то ті воєнні, може, схаменуться та заберуть то тіло. Не буде воно там лежати вічно. А то вони говорять, що москалі своїх бросають, а виходить так, що українці своїх бросають.
Добре. Надіємося тому, що все-таки, хто подивиться це відео, допоможе цій сім'ї повернути їхнього сина. Дякуємо. Я зараз знаходжуся недалеко від хати, яка післявоєнний період, у 1944 році. Тут в цій будівлі була школа, початкова школа, перші, четверті класи. Тут маленькі діти з всього з цілого регіону. Тут навчали дві вчительки, одна з Дубового, одна з Лопухова Калинич, жінка, вона вже померла. Сюди їх направили після школи вчителями. От у такій хатині, у дві зміни навчалися діти. От бачимо тут, нагадує нам про ці події. Хата різьблена була, ганочок. Не було, внизу село було спалено, а так, поки не побудувалася школа у селі, так навчалися тут діти. Взагалі я хочу сказати, що от такі школи початкові, да, це в 48-му році перестала існувати. Тут сім'я жила колись, от по таких будиночках, хатах жили давно століттями люди, так у високих горах. Тому що тут розробляли ділянки, тут вони мали садиби, тут і дерева садові там є, і сливи, і хлів є, і все необхідне для того, щоб можна було жити. Що хочу сказати вам, що в Україні дуже багато шкіл початкових. Їх треба зберегти, того що основа основ, які дає майбутнє, старт, це є початкові класи. У таких класах навчалися до 15 дітей, вони навчалися у дві зміни. І після того діти розходилися по своїх домівках, по горах. Вчителі тут жили, такої зразу в школі вони жили. Сурові умови, Важкі умови, але діти вчилися читати, писати, все необхідне в житті давала вчитель. У нас є у Брустурах дві початкові школи, обидві я відкрив на основі початкової школи сад. Одна у 2001 у Яблонці, а друга у 2015 році була відкрита у Проці, добудована за допомогою спонсорів Реннера. Це компанія, яка побудувала два ГЕС у Лопуховому. От вони допомогли добудувати і відкрити садик при школі і створити НВК. Він існує дотепер. Що я кажу? Які би зміни не були, війна чи післявоєнний період, ми повинні зберегти ці початкові школи. Того, що якщо діти отримують базу і будуть це навчати, якщо звідси ходили діти туди всередину, в середню школу 7 кілометрів, 6, то я думаю, що рівень навчання падав. А ці діточки, вони отримали деякі необхідні знання. Війна закінчиться, я думаю, що люди повернуться і відродять і ці частини. І, можливо, тут колись буде і музей відкрито для туристів. А я все-таки кажу, що перспектива має розвиток туризму в нашому краї. Я виступаю за туризм. Якщо би там не говорили, що води не буде, що то не буде, що то. Але майбутнє у нас за туризмом. Я думаю, що всі люди будуть жити за рахунок цього, розвивати за туризм. І тут так само, як я ходжу, так будуть ходити цілі групи туристів і по цих хатах старовинних і будуть милуватися нашою природою, нашою красотою і будуть проживати в таких місцях віддалених і набиратися здоров'я нашого, дихати свіжим повітрям гірським. І наостанок я хочу просто подякувати, хто мене любить слухати. Подивіться, які красиві у нас гори Карпати, яка красива природа. І де б ми не були, ми пам'ятати маємо, багато з людей залишиться за кордоном, можливо, хтось не повернеться з війни, але ми маємо знати, що де би ми не були, Треба пам'ятати про свій рідний край, про своє рідне село, місто, де ви народилися, де ваші батьки жили чи живуть, і робити, покращувати наше життя. Я думаю, що війна скоро закінчиться і люди мають це повернути назад на Україну для того, щоб відбудовувати Україну, відбудовувати ці прекрасні місця, розвивати туризм. Бачимо, там я був, <clears throat> це під Свидовцем. Це дуже красиві для перспективи розвитку туризму у нашому краю. Лише, я думаю, з розвитком туризму можливе відродження цього краю. Бачимо, які тут красиві місця. І, можливо, життя тут повернеться. І в такі високі гори, де колись люди жили і працювали, їхні діти виростали, звідси ходили в школу. Таке було життя важке, але я думаю, сповнене пригод, бо сюди треба через ліс йти, і діти ходили і зимою, і літом. Ну, але я думаю, що і ми все-таки закінчимо війну і мирне життя повернеться на Україну.